Привіт! Нас звати Таня і Рома. Ми хочемо подякувати Андрію Бігуняку за те, що він знімав наше весілля, яке було дуже гарним, і він так само вніс свою частинку роботи в наше свято.
Все. Я хочу відзначити, що альбом вийшов особливо гарний. Ми тільки що його дивилися. От, з Андрієм було дуже легко працювати, він нам все підказував, що треба було, і вмішувався в наше весілля тільки в ті моменти, коли це дійсно треба було. Не було надто багато всяких постановок, але так більше все репортажно, жваво. Ми задоволені тими фотографіями, які вийшли. Дякуємо йому за роботу.
Кінець.
Все.